Хочемо з вами поговорити от про розробку законопроекту про мобілізацію. Які зміни до мобілізаційної політики очікуються, коли їх затвердять? Що такого важливого?
Ну, насправді такої робочої групи по закону про демобілізацію її не існує. Є робоча група в Верховній Раді по опрацюванню питань, пов'язаних з військовими. І дійсно одна з тем, і я вважаю, що це найважливіша тема, яка там обговорюється, це все, що пов'язано з мобілізацією і демобілізацією. Саме в такому ключі я особисто ще в березні місяці цього року подав законопроект дати право на демобілізацію тим, хто відслужив 18 місяців, хто були мобілізовані і відслужив 18 місяців. І цей законопроект, на жаль, так і не був розглянутий з березня місяця, коли він був поданий, але питання загострюється де-факто з кожним днем. Бо 2 вже роки майже повномасштабного вторгнення, люди, які були мобілізовані на початку, вони вже на нулі, на передке, вони воюють, і очевидно, що вони не можуть воювати вічно. Ну, це живі люди, і вони теж виснажуються, втомлюються і так далі. І їх теж чекають їхні родини. Ну і вибачте, навіть ув'язнений знає, коли він повернеться додому. Мобілізований в Україні не знає цього. Так не має бути, і це неправильно і нечесно. Тому я відстоюю в цій робочій групі ідею саме про демобілізацію тих і заміну тих, хто відслужив 18 місяців і хто хоче піти. Бо хто хоче далі служити, честь, респект, подяка. Але хто хоче звільнитися, має таку можливість отримати. Довгий час ця тема взагалі ігнорувалася, але зараз пішли розмови, правда, там представники правлячої партії озвучують цифру там в 36 місяців, що, на мою думку, є абсолютно забагато і там, ну, нереальна цифра. Тому це мій підхід. Якщо ми хочемо посилювати процеси мобілізації і в тому числі збільшувати категорії, на яких це буде розповсюджуватись, це обов'язково має супроводжуватись встановленням терміну служби, бо це тоді і людям буде легше йти, знаючи на має супроводжуватись заміною тих, хто своє вже відслужив.
Так, є таке. Ще такий нюанс. От ваша колега Мар'яна Безугла дуже часто анонсує ці зміни, обговорює їх в Фейсбуці. Чи справді розглядається такий загальний військовий обов'язок для чоловіків і жінок?
Насправді такі пропозиції, ідеї звучать. Я особисто вважаю, що вони є недоречними, моя думка щодо жінок. Я не бачу для цього ні підстав, ну і є в Україні своя культура, і свої підходи, і свої відносини. Тому от дивіться, я наведу вам простий приклад.
Десятки тисяч людей, які визнані обмежено придатними. Щось переривається. Ви мене чуєте?
Бачимо, чим так, трішечки підвисає, але чуємо.
Да. Добре. Так от, визнані обмежено придатними до військової служби, але вони залишаються у війську. Що це означає? Це означає, що цих людей не можуть відправити на штурм. Штурмовики їх не відправлять. Але вони можуть служити там в штабах, в забезпеченні і так далі. Ну, це те, от, що ми чуємо зараз від представників «Слуги народу» щодо жінок. Але не вистачає таких посад за цих посад забезпечення навіть на тих, хто не обмежено придатних чоловіків, які є вже у війську. Тобто тоді питання, а на що ви хочете ще мобілізовувати жінок, щоби що? Куди? Ну, тобто цих посад забезпечення не вистачає навіть на тих чоловіків військових, які вже є у війську і більше не можуть виконувати інші завдання. Тому це я не розумію, в принципі, цю ідею, я не розумію, на що це розганяється. А краще би нарешті б зайнялись питанням заміни військових, встановленням чітких термінів служби. І, до речі, ще одне питання – це чітких термінів ротації. Бо в нас, дивіться, яка сьогодні ситуація. Так, значить, з усіх служить мільйон, а мобресурс у нас 5 мільйонів, це більше навіть 5 мільйонів, служить мільйон. З цього мільйону на першій лінії, ну, набагато менша кількість. І навіть якщо взяти в цілому зону бойових дій, ну, це до 500 тисяч. І от далі все тягнеться на цих максимум 500 тисячах людей. Замість того, щоб всередині цього мільйона була ротація, коли один підрозділ відвоював на нулі там 3-4 місяці і має після того бути замінений. Я теж подав такий законопроект, поки що він не прийнятий. А є такі підрозділи, які служать на нулі сьогодні навіть не 21 місяць, а більше, тих, яких війна застала на Донбасі. А інші взагалі начебто ця війна не про них. Тому це неправильно, і от саме система справедлива з термінами служби, мобілізації, демобілізації, ротації, от вона має бути терміново введена в Україні. Без цього, ну, у нас будуть величезні проблеми.
Чому є проблеми з мобілізацією і з цією заміною? Ось ми бачили ситуації різні, які там в Полтаві, Київщина, Чернігівщина, коли збираються, коли і ловлять на вулиці, коли в цих спортивних залах, ТРЦ, збираються по квартирах ходити. Ну, але самі військові кажуть, що ці люди потім, коли їх таким чином туди відправили, вони неефективні. Ось те, про що ви кажете, що коли буде зрозумілий термін, коли можна буде вибрати посаду, і ти розумієш, на яку конкретну посаду ти йдеш, і ти можеш там так знадобитись, можливо, це якось було б легше. І наскільки правомірно ходити по квартирах і спортзалах?
Абсолютно погоджуюсь з цим, що і саме тому добиваюся цього терміну служби, і дійсно система має бути, яка враховує всі деталі, скажімо так, біографії людини, стану людини, для того, щоб визначити місце, де найбільше буде зиск з людини, і для людини це буде найбільш прийнятно. Нам треба точно до цього переходити, не тільки примусом можна рухатися, і крім примусу, який в такій ситуації, ну, на жаль, будемо відверті, ті, хто хотів піти, вже давно пішли. По інших це може бути, да, з примусом, але цей примус має супроводжуватися повагою, це і питання грошового забезпечення, і відпусток, і всього іншого, що відбувається в війську, і можливості, і знання, скільки ти будеш служити, і де, це все дуже важливо. Що стосується правомірності дій, і чи можливо там ходити, як кажуть, да, там по спортзалах. Ну, представники ТЦК, якщо вони в супроводі поліцейських, мають право приходити туди, куди вони вважають за потрібне, і проводити там, перевіряти документи, і в разі необхідності виписувати повістки. І це теж є нормально. Тому тут я не бачу проблеми в цьому. Я бачу проблему в тому, що немає системи. А бачу от такі безсистемні рухи, які, на жаль, на мою думку, не вирішать проблему. І ще раз повторюю, все це не супроводжується головним. Якщо береться нові люди, то значить треба ставити питання, що треба відпускати тих, хто своє відслужив. Ну, це абсолютно є чесним і правильним. Тут, до речі, є ще дуже велике питання щодо кількості Збройних сил України і Сил оборони України. Тому що, на жаль, якщо подивитись на бюджет Міноборони, складається враження, що ми намагаємось кількістю скомпенсувати недостатнє озброєння і екіпірування. До чого це врешті призводить, ви можете самі здогадатися, я навіть не хочу продовжувати цю думку. На мою думку, це є дуже неправильний підхід і це не в неправильний напрямок перегорнута піраміда.
Так, сьогодні головнокомандувач на запитання про те, як вплинуло звільнення обласних воєнкомів на ефективність мобілізації, сказав, що це були професіонали, вони знали, як це робити, а їх немає. Тобто виходить, що і ця історія теж вплинула на мобілізацію.
Ну, це теж, безумовно, вплинуло на мобілізацію. Ну це ж ми всі пам'ятаємо, як це було. Да, пішли скандали, одеський воєнком Борисов. Ну, тут теж, знаєте, треба бути обережним, ну, він такий, напевно, професіонал. Я так розумію, що при ньому цифри мобілізації з Одещини були вищими, але при цьому в нього ще якось з'явилась віла в Марбельї, нерухомість в Іспанії і багато чого іншого. То таких професіоналів, напевно, все-таки треба у в'язницю. Але очевидно, що були абсолютно різні люди там. І оце був такий, Зеленський сказав, всіх відправляємо. І, як ми бачимо, це не спрацювало. Це ще одна історія про те, що, знаєте, що таке популізм? Це прості питання, вибачте, це прості відповіді на складні питання.
От, власне, ми це і бачимо. Складне питання, що робити з демобілізацією, мобілізацією, замість того, щоб визначити все те, про що ми з вами зараз 10 хвилин говоримо, замість того нам запропонували просте рішення. А давайте просто всіх там воєнкомів, 26 людей, візьмемо, відправимо їх в військо, і від цього всім стане класно. Ну так воно не працює. Ну, от це, і життя черговий раз це довело.
А пане Олексію, чи працює рекрутинг замість мобілізації?
Я чув про це, я абсолютно не проти. Давайте хай спробують, треба рекламувати і хай спробують таким чином рухатись. Але повторюся, для мене очевидно, що головною проблемою є відсутність термінів служби. Це головна проблема, яка є сьогодні в Україні. І з кожним днем вона буде поглиблюватись, посилюватись. Більше того, вона і розколює суспільство, бо цей мільйон родин відчуває соціальну несправедливість.
Так, є таке. Вони самі кажуть про те, що звідти маємо повертатися або трьохсотими, або двохсотими, бо інакше якось.
Причому важкими трьохсотими. І це, бо легких трьохсотих ніхто не відпустить. Тому це дуже болюча тема, вона неприємна, вона важка. Але якщо ми в цій темі не знайдемо з неї справедливі підходи до неї, то тоді ми отримуємо, ну це бомба під українським суспільством, і рано чи пізно вона вибухне, не дай Боже. Тому це треба терміново виправляти.
Так, ну є таке, тому що виходить, що одні воюють, а особливо коли приїжджають в відпустку і бачать, як дехто, знаєте, весілля там таке з тортами за 100 тисяч, інше якесь життя відбувається.
Да, абсолютно, і це є, ну це ріжить людей. І навіть от ви говорите відпустка, це червня цього року. До 30 червня, майже півтора роки війни, у військовослужбовців або взагалі не було відпустки в деяких категоріях, або було 10 днів на рік. Ну це все про повагу до військових. От ви б хотіли таку роботу, в якій у вас відпустка 10 днів на рік?
Так. Дуже розумію, але, звичайно, ну, ми їх розуміємо і хочемо, щоб ситуація змінилася. І тому, звичайно, піднімаємо ці теми.
Абсолютно.
Дякую. Дякую за включення.
Дякую дуже вам.
Народний депутат, фракція «Європейська солідарність», член робочої групи з питань розробки законопроекту про мобілізацію Олексій Гончаренко був з нами на зв'язку.